Привіт всім, мене звати Алла, і ви на каналі Кулінарні витівки. І ви знаєте, думала, що цей рецепт хрумких і гострих кабачків я вам записала ще прошлий рік. А передивилася, в мене в планах було, але щось завадило. І швидко ділюсь, поки є кабачки. Беру для цього рецепта молоденькі кабачки, в яких шкірка тоненька, я шкірку не зачіпаю. Можна нарізати ось таким чином, такими колечками десь товщиною один сантиметр. А можна взяти фігурним ножем і порізати такі шматочки, як робимо картоплю фрі. Ви вибираєте, як простіше для вас. На смакові якості це ніяк не повпливає. Я одну баночку зроблю такими смужками хвилястими, а дві закрию колечками, так як звичайно. Чим мені подобається цей рецепт, що там кабачки тверді, тверді і хрумкі. А так як на одну літрову банку йде півстручка гіркого перцю, то вони ще і гострі. Моя сім'я любить такі гостренькі, тому що кабачки з таким солодким присмаком не дуже полюбляють. На одну літрову банку я додаю один лавровий лист, чотири-п'ять зерняток перцю горошком, ще до червоного перцю ще й такий <laughs> додаю, щоб воно таке було дуже вогняне. На кожну банку по чотири зубки часнику. Зараз часник молодий, гарний, соковитий. Я його ріжу, щоб він скоріше віддав свої смакові якості кабачкам. Рецепт весь напишу на одну літрову банку. Я вам рекомендую закрити одну літрову банку і десь через тиждень відкрити її і спробувати. Як вам такий рецепт подобається, то ви ще встигнете, кабачки ще є. Зараз додаю по дві-три гілочки такого молодого укропу в кожну банку. Я, наприклад, ніколи не закриваю там на заход, на два заходи консервації. В мене взагалі в кожного свої смаки і дуже важко підібрати, хто що любить. В мене вже за ці роки я <laughs> знайшла компроміс. Тепер дивіться, в мене великий перець, я буду брати пів стручка на, на банку. Якщо ви купите чи виростете невеликий, то можете просто цілий стручок класти. Можна не різати, але я теж, щоб вони, щоб скоріше кабачки набралися такої гостроти, то я беру ножницями ріжу. Бо як беру ножем, тоді печуть пальці, не люблю цю процедуру, так ножничками швидко та й все. І тепер банки заповнюю кабачками.
І стараюся напхати їх дуже повні. Дивіться, ось такі плотненько. І ці вже кругленькі теж зараз понапихаю. І вже будемо готувати маринад. Маринад готується дуже легкий, але такі, такі пропорції дають вирівняний гарний смак. Зараз я поставлю на плиту. У мене тут води <clears throat> відміряно на три банки, а я вам напишу під відео на одну літрову банку. А ви будете вже множити. Дві закриваєте, множите на дві, три закриваєте, будете множити на три. Так саме краще. Ви можете самі розрахувати на ту кількість, на яку ви запланували. Тепер додаю оцет, в мене дев'ятивідсотковий. Якщо на одну банку буде п'ятсот мілілітрів води, чотири столових ложки цукру, одна столова ложка солі та шістдесят мілілітрів оцту. Отакі будуть пропорції. Коли все, коли вода закипіла, влили оцет, і коли оцет закипі-, з оцетом вже маринад закипів, то його розливаєте по банках, наливаєте повні і накриваєте металевими кришками, тому що цей рецепт зі стерилізацією. Я буду стерилізувати їх в кастрюлі. Зараз доливаю вже останню. У мене кастрюля велика, шестилітрова, і якраз три літрових банки стають. Е, обов'язково рушничок на низ і заливати водою. Я трохи поспішила, взяла, залила водою, а тепер ставить банки трохи незручно. То ви зразу стеліть рушник, на рушничок ставте банки, а потім теплою водичкою заливайте. Обов'язково заливайте теплою водою, тому що маринад залитий тільки кип'яток, і якщо залить холодною, банки можуть тріснути. І все включаю на вогонь. Тільки починає кипіти, з цього моменту п'ятнадцять хвилин рівно. п'ятнадцять хвилин пройшло і знімаю з вогню. Вже вони простерилізувалися і зараз вже можна їх закривати. Я зараз беру, у мене дві банки буде кришкою капроновою буду закривати для консервації, а одна з закруткою, то буду закривати металевою. Багато хто питає за ці кришки, користуюся більше тридцяти років цими кришками, закриваю всю консервацію, вона у мене не в підвалі, не в погребі, вона у мене на балконі. Так що витримують, як, як гарно простерилізовані, витримують температурні режими і по жарі стоять, тому що зараз у нас уже до сорока градусів. І взимку, ну, балкон утеплений, воно не замерзає у мене консервація. Так що мені дуже зручно, я до їх звикла, не проміняю на, на залізні, які закатуються ключем.
Все, тепер після того, як всі баночки закриті, обов'язково укутуємо полотенцем, одіялом, як ви там приспособлюєте вже цю консервацію, щоб вона пропарилася там і е, потихеньку остигла. Це ще буде один плюс, що вона буде гарно у вас зберігатися. Обов'язково пробуйте і чекаю від вас коментарів. І до зустрічі!